Усім привіт! Нарешті хочу зняти для вас відео про свої фаворити місяця. Власне, знову липень промайнув дуже швидко, і знову я аж якось здивована, що вже можна <laughs> знімати ці фаворити. Тому, якщо вам цікаво такого типу відео, обов'язково продовжуйте дивитися. Власне, почати я, мабуть, хочу з догляду. Перш за все, ось таке чудове мило від фірми Фабрика натхнення або з назвою Літній дощ. Власне, мило ручної роботи, натуральне. Ось у мене тут омилена олія оливкова, кокосова, пальмова, рицинова, кукурудзяна, олія абрикосових кісточок, ефірні олії неролі, жасмину і іланг-ілангу. Якщо ви приблизно уявляєте, як все це пахне, то ви можете уявити, який тут прекрасний аромат. Тут зверху ще були такі ніжні якісь квіточки жовтого кольору, вони ж в мене відвалилися. Але ось воно, по-перше, неймовірно пахне. По-друге, воно не сушить шкіру, трохи зволожує, гарно очищує. Ну, словом, все, що потрібно від мила, все воно дає. І аромат я просто не можу всоте його не відзначити. Далі з догляду за шкірою обличчя в мене ось такий фаворит від фірми «Uspix» української. Це в нас масочка. В мене маска з малини, вона повинна вітамінізувати шкіру і протизапальна. Нанести на шкіру обличчя на 15-40 хвилин, і склад у неї дуже мінімальний. Це малина, ланолінова основа і жовткова основа. Жовткова основа, точніше. Словом, якщо ви слідкуєте за моїм інстаграмом, якщо ні, ви там внизу буде посилання, обов'язково слідкуйте, то ви б вже могли бачити мій такий свій міні-експеримент місяць з Uspix. І я, власне, тестую цю масочку, я її наношу кожен день, як виробник каже її наносити, скажімо так, рекомендує. Вона дуже класна. По-перше, забігаючи наперед, покажу вам ще ось також від фабрики натхнення гідрофільну олію для жирної шкіри з ефірними оліями бергамоту і лемонграсу. Ось ці два мої фаворити, вони просто чудово врятували мою шкіру від ось тут в мене були такі почервоніння, прищики від, навіть не знаю від чого, просто почервоніння і прищики. Після них вони минули, плюс вона ще оця гідрофільна олійка гарно очищує шкіру, власне, ось тут, де в мене такі чорні цятки. Словом, ця комбінація мене просто цілий місяць тішить, продовжує тішити, дуже не можу просто не перестати їх хвалити, дуже класні штуки, тому якщо ви маєте щось таке на приметі, хочете щось таке купити, обов'язково пригляньтеся, вони дуже класні.
Ще такий собі стайлінгово-доглядовий, навіть можна сказати, засіб. Це в нас Miracle Dry Shampoo від Aussie. Якщо ви дивитесь закордонних ютуберів чи блогерів, то ця фірма Aussie, власне, дуже популярна в них для догляду за волоссям. Це в мене сухий шампунь для нормального або ж жирного волосся. Словом, що я хочу сказати. Запах у нього такий доволі звичний, стайлінговий, але також дуже класно впорується з, власне, таким не зовсім свіжим волоссям, скажімо так. В нього тут в мене така міні-версія, як бачите, travel-версія. Дуже класно буде десь в поїздці особливо, бо в мене всі мої попередні батісти, якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то вони в мене всі великі. Цей ж має 65 мл, тому, ну що сказати, хороший сухий шампунь. Власне, коротко і зрозуміло, тому що, в принципі, особливо такого чогось вау додати нема. Але загалом дуже класна штука. Також тепер в мене два фаворити з косметики. Косметику я наносила дуже рідко, тому, власне, така ситуація. Перші два — це ось в мене Inglot. Це така їхня Freedom System Palette, те, що ви можете зібрати самі. Ось така палітра на магнітиках і закривається зверху теж на магніти. Ось цих два крайні відтіночка у мене нових, і я їх дуже любила цього місяця. Світлий персиковий, він такий ніжний-ніжний з невеличкими блискітками. І ось цей такий, мало, навіть не знаю, як сказати, пламп, такий собі сливовий. Також дуже красиво дивиться. Ось зараз я вам їх посвочу. Насправді, їх найліпше, звичайно, ще, до речі, наносити на базу. Але ось так. Вони не є надто пігментовані, хіба що їх так вже нашаровувати. Але разом з тим дуже класно виглядають. І як соло, ось цей має такий трошки металевий відблиск мінімально на очах, якщо так пальчиком нанести і втрамбувати, скажімо так, то буде взагалі дуже класно виглядати. І, в принципі, літні класні відтіночки, я з ними вже різне всяке робила, можливо, пізніше напишу огляд в блозі або зніму якийсь макіяж з ними. Другий косметичний фаворит — це у нас туш від фірми LR Health and Beauty. Це в нас серія Deluxe, вона водостійка. Ну, це зрозуміло, чому я її любила, тому що вона, по-перше, дуже класно тримає вигин вій, по-друге, не осипається, ну хіба що зовсім мінімально, і це легко дуже прибрати. І вона, до речі, змивається ось такими комочками гарячою водою. Тому, в принципі, дуже любила цю туш, і в неї, як ви бачите, вона сама така доволі мініатюрненька. І така ж мініатюрненька у неї щіточка, і тому дуже-дуже зручно неї наносити, гарно промальовує війки. Тому цілковитий фаворит. Ну і остання категорія моїх фаворитів — це такі собі рандомні фаворити. Перш за все, це чашка. Я обожнюю всякі такі штуки, чашки, там різні тарілочки, особливо якщо вони милі і красиві, то це взагалі дуже класно. Вона в мене ось така звичайна доволі, зверху така кремова, напевно, найліпше сказати, з ось такою трошки текстурою, всередині такий ніжний-ніжний рожевий колір, словом, дуже класна, містка, зручна, в неї ось тут така ручка дуже класна, тому цілий місяць ми, ні, не цілий місяць, десь 2-3 тижні нею користуюся з задоволенням. І останній фаворит теж доволі фешн-рандомний, сказала б так, це ось мій новенький гаманець. Я вже щось таке шукала, навіть в якомусь попередньому, здається, відео What's in my backpack, я вже казала, що мені потрібен якийсь гаманець, і от, власне, я його знайшла. Це фірма Stradivarius, у нього такий темно-рожевий, мабуть, сказати, найліпший відтіночок. Він ось так відкривається, тут є відділення для карточок всередині. Ось тут одне маленьке відділення для грошей, для купюр. І ось тут ще таке, ось так вам буде видно, відділення для копійок, воно на блискітці такій, блискавці. Власне, там я ще й тримаю карточки, тому що в мене всі не влазять в це малесеньке відділення, тому воно доволі зручне. Ну, звичайно, це не найменший гаманець, який я могла знайти, але, в принципі, мені дуже подобається, як він виглядає. Ну і взагалі, в принципі, в кишеню я його все одно не збиралася запихати, а в сумку більш-менш майже всю нормально влізає. Тому дякую всім за перегляд, побачимося вже в наступному відео і гарного всім дня!